Вівсяне печиво – одне з моїх найулюбленіших, тому мої експерименти удосконалили його до ідеалу. Я обожнюю настільки карамель, що її можна зустріти у мене в кожному третьому рецепті. А у цьому печиві вона просто 10 з 10. Тому лови рецепт, став лайк, готуй та насолоджуйся. Поїхали! Усі інгредієнти об'єднати та замісити тісто. Воно виходить доволі рідким, але ні борошна, нічого більше додавати не потрібно. Одразу викладаємо його порційно на деко, застелене пергаментом. Трішки розрівнюємо та відправляємо у духову піч. А тепер увага! Випікати його 4 хвилини при температурі 200 градусів. Спочатку може здатися, що воно не готове, але швиденько надали йому форму та зачекали 2 хвилинки. А поки охолоджується печиво, готуємо крем. Вершковий сир, вершки та цукрову пудру змішуємо міксером до однорідності. Крем виходить стабільним та не розтікається. Наповнюємо ним печиво та додаємо карамель. Нагадую, що рецепт карамелі є у мене в профілі, я готую тільки за ним. Виходить у нас такий сендвіч, можна смакувати вже. Та я люблю, коли воно ще декілька годин постоїть у холодильнику. Смачного! До речі, приготування цього печива займає лише 20 хвилин.